Ствол униз.
Ну, так.
Опусти ствол.
Тепер я
Ствол у землю.
Спалилася, значить, на барі цеглина з труби, прибила когось.
Зброю опусти, хлопче.
Публіка, значить, переживає, співчуває. Ні, ну що ж таке?
Долой.
Я пощастило.
Зброю опусти.
Цеглою.
Зброю прибери, добре?
по голові. Ага. А потім
Чоловіче, зброю прибери, зрозумів? Прибери ствол.
Підійшли трохи, ще більше переживати почали. Ну, погляньте, що робиться? Зона лишилася, як лайна. Уже й на барі цеглині впасти не може. Тільки немає жінок S.T.A.L.K.E.R. Це ж тільки уявити. Амазон. Чорт, у голові не вкладається. Щоб за межами зони ніхто не знав про те, що тут насправді відбувається.
Блядська коня. Знову чоботи хрін.